Всім привіт з нашого графства Donegal. Я вам хочу показати, вважається, що за якимось рейтингом, можливо, вважалося раніше, такий от пляж, який вважається другим за красою у Європі. Ну, зняти я, звичайно, що це гарно не вмію. Це по-перше. По-друге, був такий шалений вітер. От в такий вітер, це не шторм, просто вітер. В такий вітер я була вперше, так що щось знімала і гуляла, і подорожувала нашим графством. Так що воно буде трошечки тремтіти. Я сподіваюся, що вас не знудить, <laughs> що ви стійкі. Я хочу розповісти вам таку історію, що багато коментів і жінок я чую навколо, поспівчувати насправді. І собі, і вам, і всім нам. Жінки пишуть, що щоб там не було, не можна сподіватися на чоловіків поруч, не можна сподіватися на державу. До речі, я вважаю, що на Ірландію можна сподіватися. Якщо ви отримали громадянство, у вас є стаж необхідний, це, здається, 3 роки. Мені здається, можливо, 2, ну, все ж таки 3. Full time, якщо у вас є, що соціальний захист, ну, принаймні те, що я бачу, він справді, справді чудовий тут. Тобто я б на державу Ірландію покладалася. Це відверто. Ну, тут вже, звичайно, що на ваш розсуд. Про це у нас от і розмова була. Так ось жінки кажуть, що не можна ні на чоловіків, ні на державу покладатися. Треба в будь-яких умовах заробити собі на шматок хліба. В будь-яких умовах. Ну, тобто робити щось, іти працювати відразу. Ох. Я вас розумію і хочу обняти всіх. Бо я насправді перелякана з 14-го року. А мені, можливо, писали люди, які ще й 90-ті пройшли. І я сьогодні згадувала ще мою прабабусю, яке в неї було життя. Тобто нашим жінкам дуже-дуже важко. І незважаючи на це, вони лишаються жіночними, хазяйками і гарними. Але б все ж таки, ну, мені б хотілося, і, можливо, я вам би цього побажала, що і собі, Все ж таки, щоб були надійні чоловіки поруч. Я не можу сказати, що в моєму житті до 14-го року я завжди покладалась не на державу, а на свого батька. Так, я в нього, він не дуже був молоденький, коли я народилася. Але от він викликав в мене весь час довіру. І в 14-му році, вибачте, що сміюся, я просто <laughs> подорослішала дуже швидко, бо я зрозуміла, що щось треба з цим робити, бо я лишилася на вулиці з літніми сукнями і з закордонним паспортом. Інші документи я не забрала, ну, потім забрала. Так що я вас справді, я там з вами сперечаюсь, на Ірландію можна покладатися, ну, я ж повинна на щось покладатися, якось відійти від стресу. Але насправді я вас справді розумію і обнімаю, і уявляю, який шлях у жінок наших. Ну, 90-ті я, звичайно, не перелякалася, бо я була дитиною. Тому, якщо ви ще й в 90-ті перелякалися, ще й зараз тільки побудували своє життя, то повірте, що б я вам не писала, я вас справді, справді розумію, ваші почуття. Ну і сподіваюся, що якщо ви вирішили для себе жити у Ірландії, що все ж таки ви прийдете до того, що тут можна отримати соціальний стаж, чи, можливо, вийти заміж, якщо ви будете вживатися, і в нього може бути і подвійна пенсія, і вже здобутки, і акції якісь, ну, трошечки, не так, що заможня людина. Якщо ви в певному віці не за юнака виходите, то він вже може бути підготований. І все ж таки на це теж можна сподіватися, на людські стосунки, на те, що ви вживетеся, і що вам не треба буде, ну так, екстрено заробляти собі на життя. Повірте, я за те, щоб вміти це. Я ж відстоюю вашу думку теж. Але я знаю, що це, окрім, навіть не йде мова про якісь там приниження, якась освіта, і не буду щось мити, прибирати. Йде мова, що це стресово дуже. Тобто, уявіть собі. І стресова думка, що не можна нікому вірити, оце хитає, хитає. Нікому вірити не можна. Не можна, треба от постійно, постійно жити в стресі. Так можна собі не на пенсію заробити. Ой. Але це жодної критики. Жодної критики. Це насправді... <laughs> Я не можу втримати телефон, коли знімала. І на ногах не могла втриматися. І це я була твереза. Може, треба було випити, я не знаю. Так що обнімаю вас, дівчата.
І жінки, як вам приємно буде. Обнімаю вас, бажаю вам заспокоїтись, собі цього теж бажаю. Ну і, звичайно, якщо ви вже вмієте, така людина відчайдушна, я вважаю себе, що я така відчайдушна людина. Я аналізувала. Тобто я можу легко піти щось помити. <laughs> Так що це ваша якість, якщо вона у вас є, вона у вас не зникне. Так що, якщо в моменті ви можете розслабитися і зустріли свого чоловіка, ну, якщо не зустріли, то тут треба шлях пройти, щоб розслаблятися і мати підстави на соціальний захист. Бажаю все ж таки хорошого життя нашим жінкам, бо стільки ж ми натерпілися. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Далі буде краще відео.